До Нового року залишається декілька тижнів. Яким він буде для українців? Коли закінчиться війна? Чи буде блекаут? Про це спілкуємось з тернопільським астрологом та космопсихологом Іваном Круп'яком. За його словами, попереду рік зеленого дерев'яного дракона.
Роком дракона буде опікуватися Юпітер. А це планета, можна сказати, щастя. Бо попередній рік, от нинішній, це рік Марса, войовничий такий от-от. І сам дракон, він казковий, це не є якась істота. Тому багато буде дуже таких надзвичайних цікавих несподіванок і раптових дій.
2024 рік високосний, але навіть попри це він буде легшим, ніж два попередні.
Спокон віків люди завжди за всім спостерігають і роблять свої висновки. І люди побачили, що коли стається та чи інша подія у високосний рік, він не завжди може принести якийсь позитив. Але це не для всіх. Є, які одружуються, міняють роботу, кудись їдуть чи переходять у нову хату.
У першій половині нового року Україну чекають зміни в багатьох аспектах. Щодо війни, то її закінчення астролог прогнозувати не береться.
Ми чекаємо одного єдиного питання – коли закінчиться війна. Але я не знаю, чи на світі знайдеться людина, яка б сказала точно, коли може закінчитись війна. Тому що ми беремо і відштовхуємося від дати, коли почалась війна. Але коли вона була задумана, коли план пройшов отой, як, ми того не знаємо.
Ситуація з війною, як каже астролог, буде спокійнішою, без активних бойових дій на передовій.
Не буде сильно активно, але якщо взяти всумувати рік 2024, то ми маємо вісьмірку. А вісьмірка – це скорпіон, це знак творення і перетворення. Все буде перетворюватися до чогось інакшого.
Ворог менше битиме по інфраструктурі, прогнозує Іван Круп'як. Проте всі мають бути готовими до локальних відключень електроенергії. Щодо переговорів з країнами-партнерами та Росією, то вони відбуватимуться, проте затяжливо.
Меркурій буде знаходитися в ретроградному стані, а він призупиняє будь-які переговори, контакти, якісь позитивні зустрічі. Але це буде тільки до 9 січня, а після там начебто повинно бути все гаразд.
Україна несе певну місію, і саме ми станемо провідниками нового мислення для цілого світу, каже Іван Круп'як.
Епоха Водолія утверджується, а зачаття Водолія проходить в знаку Тельця, а територіально Україна під Тельцем. Тобто звідси піде нове бачення, нове мислення для цілого світу. І ми будемо проводирами для світу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.